Підписники. Поїхали з вами далі. Я тут понакладала цікавих речей, і зараз ми по ним пройдемося. Дехто з вас вже, вже знає ці речі, і вони рятують життя, а дехто не знає. Тому, в принципі, я це показувала в самому, мабуть, початку всіх своїх трансляцій. Но на Росії люблять казати повторення мать учення, тому ж давайте ми повторимо. Добре? І так, друзі, перед вами а, є три годинника, є компас і смартфон. Звичайний смартфон, який зараз валяється, нікому не потрібен. Що з цього життя, а що з цього смерть? І, і, і що хоч, хочеться от сказати оцими двома приладами. Зараз поясню. По-перше, а, це смарт-годинник. Це дитячий смарт-годинник. Це годинник. Так от, друзі, смарт-годинники – це, по-простому сказати, це дзвонілка. Він не має один імей, бачите, от ззаді написано один прописаний імей. Перепрошити цей імей неможливо. Ну, тобто, скажімо так, що які є заводські імеї, на такому ви будете працювати. Це дорослий смарт-годинник. Він був <laughs> куплений за, ну, там, якісь там копійки, там, я не пам'ятаю, щось двісті п'ятдесят гривень пару років тому назад. Я його купляла для того, щоб, ну, дуже потрібно було дочекатися одного дзвонку, ніяк е, не виходило зробити це смартфоном. І треба було там терміново відповісти буквально за пару а, от этих, а, ну, секунд. І він знадобився, він свою таку роль він зіграв. Але там також один імей, і там картка, яку ви вставляєте, і з вас роблять а, класну мішень. Якщо знають, що таке програма Find My Device від компанії Google, то ви знаєте, що за допомогою а, карти Google і а, додатку Find My Device а, або Find My Location вас можна буде знайти. Якщо ви користуєтесь смарт-годинником, дитячим, <laughs> дорослим, знаєте, що ви приймаєте дзвінки, ви відповідаєте на дзвінки. Він ще має функцію, можливо, знаєте, шагометр, да, виміряти, скільки ви там шагів робите а, за добу. Це зручно, да, звичайно, це зручно. Але ці штуки на фронті вбивають. Якщо ваш, я не знаю, ваш колега по службі, ваш не колега по службі, чи хтось вам пропонує на фронт отакі речі, ви знаєте, можна відразу, в принципі, направляти у військову прокуратуру лист. От, от, от просто за пораду носити смарт, смарт-годинники, смарт-браслети і смарт-телефони, так їх називають, то от за такі речі можна, в принципі, вже написати скаргу у військову прокуратуру, підозрюючи за ньому якісь дії, які вас можуть вбити. Використовуйте звичайний годинник. Я не, не кажу звичайний, такий же, просто звичайний годинник, якщо вам треба годинник.
Про це ви забуваєте. Ці речі прекрасні дітям. Їх можна знайти. Якщо така річ буде як трекер для дитини, ви зможете ту дитину знайти, якщо вона просто загубилась в місті. Вона загубиться в місті, вона просто піде там з друзями, а з вашого двору в інший двор перебереться, чи ще через два двори, то за допомогою е, додатку Find My Location або Find My Device вас можна знайти. Вас, знаєте, вас даже якийсь хлопець там коханий може знайти, який вас дуже сильно ревнує, і ну, це, це правильно, вони ревнують, тому можуть там шукати вас, це, це нормально. Але ні, для, якщо у вас є мета, щоб вас знайшли, да, знайшли, тоді да, користуйтесь. Якщо, якщо ми кажемо про військових, ми тут підозрюємо в цих словах якусь зраду, якусь підставу, якогось, я не знаю, кота в, в мішку, да, підозрюєте такими діями. Не ведіться, будь ласка, на це, так не треба. Ну і друга дуже цікава річ, це з військової топографії. Да, до речі, поставте лайк. А, це піднімає нашу трансляцію. Це компаси. Компаси, які у нас, у нас з вами тут їх два. Перший компас звичайний, радянський, який в мене вдома лежав. І компас, е, і компас в мене, компас в мене е, неровно лежить. Компас в мене, е, який в телефоні, в смартфоні, який не потрібен. Значить, дивіться, друзі, чи абсолютно однакові а, значення у цих компасах? От буквально просто наглядно, чи вони а, однакові можуть бути? Ні, похибки є. І в них похибки можуть бути в залежності від місцевості. У мене ще не така місцевість, де можна прям дуже сильно знайти похибку. А там може бути п'ять градусів, десять, п'ятнадцять градусів похибки. А, тому що, тому що магнітна північ не збер-, не збігається з географічною північчю. Відхиленням між отаким компасом, а, який встановлюється на смартфон, і звичайним компасом на ру-, на руці, називається магнітним відхиленням. Що показує отакий компас? Такий компас показує магнітне поле Землі. По суті, це магніт. Да? У нас з вами є дві стрілки, а у нас з вами є чотири а, направлення. Значить, North – це північ, South – це південь, East – це схід і West – це захід. Да? Ваша мета, власне кажучи, відпустити стрілку, відпустити стрілку, дати почати їй, ну, якщо ви там крутите, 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 дати почати, почати розкручуватися вашій стрілці.
І коли вона зупиниться, її а, зупинити. І таким чином ми з вами маємо оцю основну на північ, на північ. А ще нижня частина також крутиться, мене просто руки не вистачає, для того, щоб вам от оця штука повинна була бути з цієї сторони. А тоді ви бачите всі сторони, там вони будуть підписані на компасі. Значить, дивіться, оці координати, які е, от в таким, в такому, е, в будь-якому додатку в смартфоні, це є джі пі ес-координати. Вони не показують, вони не показують на справжній магнітний полюс Землі. А от такий компас показує, даже сильно, да, бачите, от, от тільки що зробила, дивіться, я, яка похибка між цим і цим, подивіться. От буквально тут північ, North, да, північ, дивиться на мене, а, власне кажучи, на компасі північ дивиться трошки по діагоналі. Тут похибка зараз, як на мені, п'ять, десять, десь дванадцять градусів. Це може бути на фронті критично. Це може бути критично. І коли ви питаєте якісь координати у вашого колеги, так сказати, да, у вашого побратима, то на, на що ви орієнтуєтесь? Ви орієнтуєтесь на магнітну північ, чи ви, ви орієнтуєтесь на джі пі ес компас координати? Оце координати джі пі ес. Тут можна нажати оцей а, значочок, і вас покажуть на карті, правильно? Ви будете знати свої координати на карті Google. Але такі координати мають похибку на сьогоднішній момент. Похибка в карті Google може складати від п'ятдесяти до ста метрів. Ми, е, якщо е, працюють, працюють геодезисти, вони використовують теодоліт. В тому теодоліті от точно такий, е, така ж система, тобто там магніт. Вона дивиться, е, скажімо так, вона шукає, стрілочка, шукає магнітну північ, вона шукає магнітну північ і магнітний південь. На мене, на мене дивиться зараз, на мене. Ах, на мене дивиться а, північ, а, у вікно, у вікно дивиться південь. А з, по бокам у нас буде а, захід і схід. А, так от, так от, е, при, е, скажімо так, я от скажу точно моменти, де це відігра, від, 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 відіграє просто жопу, а, мені так важко сказати, але знаю точно, що, запам'ятайте, це джі пі ес-координати, а це магнітна північ. І у них похибки, похибки можуть бути, так я читала, аж до сімнадцяти градусів.
І ще раз хочу, це називається магнітне схилення. І ще раз повторюю, магнітна північ не, зберіг, не, не збігається з північчю, справді з північчю. Бачите? А тепер е, північ пересунулась. Тільки що північ була е, у нас, у нас вона була отут і дивилась на мене, а тепер вона змістилася. І, е, і от, от, так, от такі от проблеми будуть. Тому, якщо ви питаєте координати, ви повинні зрозуміти, по чому йде вимірювання, по чому, о, та, звичайно, зрозуміло, що з простій людині краще взяти смартфон, взяти е, от, отаку, е, отакий додаток, встановити, і ви будете там шукати координати, там нажимати на чик, і у вас там будуть висвічуватися координати, довгина, дов, довгота і ширина, правда? Да. Це, це швидко, але знаєте, що то може бути на сьогодні час для дебілів. А якщо ви мене слухаєте, то ви знаєте про електромагнітну інверсію. І похибки дуже сильні будуть. Тому я вас якби це попереджую, я, я вам кажу, і а, от, в принципі, це використовується в теодоліті, це використовується в Google картах. Ну, а такі штуки використовуються виключно тоді, коли вас дуже е, треба знайти. Знайти дитину, наприклад, да, не дай Бог, вам треба буде знайти дитину, або у вас самих, власне кажучи, знайти якимось чином, то така штука якраз вас знайде, знайде скрізь, де а, ловить мобільний зв'язок. Да. Отакі от дві речі, вони важливі, і дякую за лайки. А, ну, до наступної трансляції підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані, і будемо далі з вами розбирати.